Здоровенькі були, мої дорогенькі. Сьогодні ми будемо вирізати сніжинки. Цього року, як ніколи, треба допомогти нашій зимі. Ви, мабуть, бачили сніжинки таких от видів. Вони чотирикутні, вісьмикутні або шістнадцятикутні. Відверто кажучи, вони більше мені схожі на серветки, ніж на сніжинки. А справжня сніжинка має шість променів. Як же зробити сніжинку, схожу на справжню природню красуню? Секрет, до речі, не у вирізанні, а у правильному складанні. Беремо аркуш паперу і складаємо його навпіл. От так. Притискаємо. Тепер ще раз. А тепер однією з сторін цього прямокутника ділимо кут живий, величину якого ми можемо міняти, ділимо його навпіл. Тобто ставимо цю сторону на місце бісектриси цього кута. От так. Перегортаємо на інший бік і загортаємо все зайве. Притискаємо. Таким хитрим способом ми поділили наш прямий кут дев'яносто градусів на три рівних по тридцять. А тепер беремо в руки ножиці і вмикаємо фантазію. Форма вирізання довільна. Спочатку відрізаємо все зайве і починаємо вирізати. Сніжинки, як ви знаєте, утворені з пари, зразу в лід. Але на дев'яносто п'ять відсотків вони складаються з повітря, тому такі легенькі. Під час довгої подорожі з неба на землю вони постійно міняють форму. А форма сніжинки залежить від температури, від вологості, від тиску та вітру. Вчені довели, що сніжинки чують музику і відчувають позитивні емоції. Ви, мабуть, помічали, що коли зловиш сніжинку і довго милуєшся нею, то наступні прилітають ще гарніші. Вони ніби вихваляються одна перед одною. Ваші сніжинки теж не будуть схожі одна на одну, а з кожним разом будуть все гарніші і гарніші. Цим процесом, звичайно, краще займатися всім гуртом. А якщо у вас є маленькі діти, їм можна довірити таємничий процес розгортання готової сніжинки. Ще раз наголошую на тому, що не варто обмежувати свою фантазію. І у вас, можливо, вийдуть схожі сніжинки, як оця весела, з хлопчиками і дівчатами, або з янголятами, наприклад. Це ближче до Різдва. Отака анімалістична, з оленятами і ялинками. Або просто веселі різнокольорові, отака, помаранчева, така пухнаста.
Або патріотична з такими тризубами. Ну от і все. Сподіваюсь, вийде. А наступного разу... А ні, хай це буде сюрприз.